Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Рік назад, рівно рік назад, зимою я повідзнімав перші відео про масові переходи нелегалів у Молдову. Пішов я рівно рік назад на поля Сокирянщині на кордоні з Молдовою і показував по слідам, як переходять кордони з Молдовою. І тоді перший в Україні підняв питання про масову контрабанду нелегалів в Молдову, до якої причетні усі силовики, підкреслюю, усі силовики, чиновники, депутати, уся корумпована верхівка міста Сокиряни. Мої відео тоді почали транслювати київські канали. Після цього мені почали дзвонити по 30-40 разів на дню місцеві королі контрабанди, місцеві стукачі корумпованих поліцейських. Мене почала пресувати влада, хотіли відправити на фронт. У мої 58 років, коротше, я став невигідний, тому що говорив правду. А зараз? А зараз я йду по місті Сокиряни, і люди кажуть, а ти ж був правий. Ну, люди це знали раніше, просто боялися. А зараз, коли російські війська тиснуть з усіх сторін, коли Придністров'я прогріває 300 російських танків, всім уже просто байдуже. І всі кажуть, а ти ж говорив завжди правду. Раніше я вже хотів викладати відео, що один прикордонник спочатку перевів сім'ю з Сокирянщини прикордонника, а потім сам утік з Молдову. Утік з наряду, прямо у формі. Не виклеїв це відео. Не хотів ганьбити просто прикордонників. За моїх часів прикордонник, зелена фуражка, а вони навіть зимою носили зелені фуражки. Це був символ незламності, непідкупності, чесності, надійності. А зараз я йду по місту. Сьогодні вранці зробив рейд по місту. Просто сам пройшовся і подивився. А люди мені кажуть, 5 прикордонників з Сокирянщини перевезло сім'ї спочатку в Молдову, а потім з нарядів пішли в Молдову. Просто пішли. І числяться сім'ями безвісти пропавшими. 5. Оформляю цю інформацію від жителів міста Сокиряни як інсайдерську інформацію. Скажіть, будь ласка, я звертаюсь до... Ну, я до кого можу нас звернутися? Я вам скажу простіше, я вже неодноразово дзвонив в Чернівецьку ОВА, в Чернівецьку облраду, в Службу безпеки України і пропонував надійно перекрити кордон. Ви скажете, хто буде перекривати кордон? Правильно, такі, як я. Мені 59 років. На фронті з мене користі буде мало. Але тут На своїй землі, на своїй місцевості я би приніс багато користі. Мене не цікавлять гроші від слова взагалі. Мене не цікавлять ні айфони по 80 тисяч гривень, айфони, які носять наші місцеві, начебто, зелені фуражки, ні золоті цепи, які вони носять, ні нові джипи. Мене цікавить тільки перекрити молдовський кордон, щоб диверсанти і танки з Придністров'я не зайшли рано вранці просто в центр міста Сокирян. Неодноразово я пропонував Службі безпеки України в Чернівецькій області, Чернівецькій ОВА, Чернівецькій облради створити добровольчий батальйон з вікових, таких як я, жителів міста Сокирянщини, які не купляються за гроші, які просто надійно перекриють молдовський кордон. Ми знаємо яри, ми знаємо ліси, ми знаємо місцевість і головне, нам вірять люди. Вірять свої же сокирянці, що ми їх не продамо. Відповіді немає. Мені, майданівцю, людині, яка за Україну, навіть відповіді не дають. Значить, кому-то невигідні добровольці, які перекриють молдовський кордон. Тому що молдовський кордон продається по метру кожну ніч. Тому що молдовський кордон за ніч дає прибуток так, як нафтова вишка. І знаєте, що саме страшно? Що я йду по місту Сокиряни, а жителі вже нікому не вірять. Саме страшно. Ви знаєте, для багатьох ясно, страшна війна, страшне все, що робиться в Україні, але саме страшно для людей, що люди мені кажуть, а ти знаєш, ми вже нікому не віримо. Ні сокирянській владі, ні сокирянській поліції, ні сокирянським прикордонникам. Нікому не віримо. Всі куплені, всі продажні і всі нас здадуть. Довго я мовчав, довго не хотів викладати це відео. Я не сію паніку. Я просто привожу слова сокирянських людей. І саме страшно, коли вони вважають, що всі їх продадуть. І саме страшно, що вони кажуть, у нас голі руки, нам не дають зброї. І як ми себе захистимо? З вами український історик та журналіст Ігор Швець, якому 2 роки не дають перекрити молдовський кордон, якому 2 роки не дають працювати по російській агентурі ФСБ на Сокирянщині, якому 2 роки не дають взяти російських диверсантів в лісах Сокирянщини. Чому не дають? Тому що я майданівець. Тому що мене не купиш. Тому що мене не залякаєш. Мене можна тільки вбити. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, до нової зустрічі, якщо вона буде. Тримаємося, брати та сестри. Молімося. Тільки Бог і Збройні сили врятують Україну.